Як правильно морозити кавун на зиму і які зовсім не підходять для заморозки? Я не заготовлюю кавун у вигляді пюре, тому що аромату і смаку залишається рівно на п'ятдесят відсотків. Головне обрати яскраво червоний кавун і щоб він був дуже-дуже солодким. Якщо ви оберете рожевий кавун, так, він може бути дуже солодким і дуже смачним, але колір у ваших виробів буде не дуже гарний, буде скоріше мутним. Тому я завжди купляю один кавун, іду додому, куштую, якщо мені подобається, повертаюся за іншою партією. Які ж кавуни не можна морозити, питаєте ви? Тут все дуже просто. Не можна морозити кавуни, які почали вже сахаруватися, які беруться крупинками, тому що ваша пастила або хрусткі чіпси, які ви будете готувати, вони будуть горіти. Одним словом, карамелізуватися при нагріванні. Підготувати кавун для заморозки дуже просто. Спочатку його обов'язково миємо, знімаємо зелену шкірочку так, щоб залишилася тільки червона м'якоть, без білих прожилок. А далі порційно складаю в ось такі пакети з зіп-замком. Складаю приблизно порцію, яку використовую за один раз. І як ви бачите, кісточки з кавуна я не виймаю. Вважаю, що це додаткова трата часу на цьому підготовчому етапі. Але, звісно, ці деталі я показую на своєму курсі по приготуванню пастилі і інших снеків. Від кісточок позбавляємося дуже легко.